Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Зі мною сьогодні гість – це Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, з вашого дозволу пропоную розпочати з події, яка відбулася напередодні. Це черговий раунд переговорів у Стамбулі. Українська та російська сторони зустрілися і вкотре проговорили про наміри кожної зі сторін. Не було такого прориву якогось відчутного, щось, якихось змін. До чого домовились? Що продовжиться обмін полоненими. Попередньо погодили тисячу двісті осіб. Це новий, я так розумію, буде етап. Можливо, він теж буде поділений на кілька обмінів, як ми знаємо, було раніше. Тобто буде кілька партій передачі людей, скажімо так. А також українська сторона, як ми знаємо, запропонувала, що мене подивувало, запитаю, як вам, запропонувала зустріч Володимира Зеленського з Путіним. Як вам взагалі заговорили про таке? Як вам взагалі цей переговорний етап? Ваші враження, ваші очікування, все, що думаєте про те, що відбулося напередодні в Стамбулі? Прошу.
По-перше, ми не бачимо, скажімо так, якогось реального прориву. І в першу чергу тому, що цей, цього прориву не хочуть росіяни. Росіяни продовжують ці переговори саботувати. Мова про що? Це дуже добре, що в нас іде дуже активно гуманітарний е, чинник, тобто дуже добре, що ми визволяємо наших людей з російського полону, дуже добре, що ці обміни проходять. Це завжди є, скажімо так, нульовим етапом будь-яких подібних переговорів, це завжди є те, тим, з чого починаються такі переговори і на пострадянському просторі, і, в принципі, усі сучасні дипломатичні активності під час воєнних дій, під час конфліктів починаються з обміну полоненими. Проте Україна і, до речі, Америка, і, до речі, навіть Туреччина, яка приймає переговори, ми наполягаємо на тому, що потрібно прямо зараз переходити уже до етапу припинення вогню. Потрібно реально і чітко говорити про те, що без припинення вогню неможлива будь-яка дипломатія. І будь-які зустрічі, будь то Зеленського з Путіним, Трампа з Путіним і так далі, вони ні до чого не призведуть, допоки ми не погодимося хоча б на припинення вогню. Бо насправді це та база, це той спільний знаменник, з якого почнуться будь-які інші розмови. Натомість ми бачимо, що російська сторона досі наполягає на тому, щоб уже для припинення вогню Україна пішла на певні поступки. І говорячи про певні поступки, ми фактично говоримо про капітуляцію, бо набір російських вимог ненормальний, він понаднормовий, не те, що для фінального документа, тим, тим більше він ненормальний для просто припинення вогню. Тому, на жаль, маємо констатувати, що незважаючи на те, що дуже позитивно, що ми можемо як мінімум визволяти наших людей з російського полону, Далі ці переговори не рухаються. Тобто ми не можемо з нульового кроку перейти до першого кроку, яким буде припинення вогню. І стосовно пропозиції про зустріч Зеленського і Путіна, насправді вона також мене здивувала. Ну, я поки <laughs> не бачив нікого з колег, кому вона не здивувала. Насправді, звідки взялася ця пропозиція, чому прямо зараз вона прийшла, чому тепер українська делегація вирішила про це почати говорити, не зрозуміло. Тобто, якби така пропозиція, ну, звісно, це є частиною подібного процесу, проте класична дипломатія вчить нас, що зустріч двох лідерів, особливо якщо це відбувається в час війни, найчастіше робиться або коли є певний погоджений план, тобто коли ми розуміємо, куди ми рухаємося, на який документ виходимо, на які домовленості йдемо, або коли вже все погоджено і ця зустріч має якби фіналізувати весь процес. Ми не можемо погодитись на припинення вогню, а при цьому вже хочемо робити зустріч лідерів. Ну, вибачте, це трохи протирічить не те, що логіці класичної дипломатії, це, в принципі, протирічить нормальному здоровому глузду в плані того, як треба вести переговори.
Ну так, направду, заради справедливості треба уточнити, там взагалі пропонується саміт вже Зеленський, Путін, Трамп та Ердоган. Я так розумію, якщо Туреччина майданчик, то Ердоган як представник, так? А, це мені нагадало Нормандії. Пам'ятаєте, теж зустрічалися в Парижі, так, нормандська четвірка була, теж зустрічалися за столом переговорів, але ж тоді Росія погоджувалась на так зване припинення вогню. Вона постійно зривала тишу, постійно порушувала, але умовно це було. Зараз вона йде відказ, припинення вогню російська сторона не погоджує, і от навіть сьогодні вночі бачили знову обстріли, і дрони, і ракети, все знову летіло. Знову не було проговорено меморандуми. Вони якось так заговорили про них в червні, так, сторони, і показала навіть російська делегація свій варіант документа, але з нашого боку немає ні нашого варіанту, я не бачила принаймні, ні зараз, от буквально напередодні, коли зустрічались, не було ні історії цієї з документами. Що з цими меморандумами? Яка їхня подальша доля, як ви бачите? Чи оце питання припинення вогню, воно стопорить увесь процес подальший?
Ну, от ви правильно, до речі, порівняли це з Нормандією і правильно згадали, що на той момент, хоча Росія не дотримується взятих на себе зобов'язань, але там була переговірна рамка. Були умовні мінські домовленості, до яких ми якби вносили правки. Так, росіяни там абсолютно через ногу ламали, що французів, що німців, але ми про щось говорили. Тобто був, був сабстанс переговорів, не лише форма, не лише рамка оцих зустрічей, а була реальні документи, які можна обговорювати, змінювати, в які вносились пропозиції і так далі. Зараз же цього нема, а ми при цьому хочемо зробити нову переговорну форму, нову чотирьохсторонню зустріч і так далі. Тобто це дійсно нонсенс.
І, звісно, ви правильно задали в цьому контексті меморандуми, бо здавалося б, якщо в обох сторін переговорного процесу, хоча й різні, але все ж є певні свої погляди, викласти їх в меморандумі, спробувати ці меморандуми звести і далі працювати таким чином. Це було б логічно, це було б правильно, якби Росія попередньо, навіть ще до розгляду українського меморандуму, його не відхилила. Що знову ж таки мене не наштовхує на думку, що це просто саботування процесу і заміна реальних переговірних активностей просто на показову публічну паблісіті, навіть просто активність. Фотографії, зустрічі якісь, з'їжджатися в Стамбулі і так далі. Але росіяни не хочуть говорити по суті. Росіяни не хочуть сутнісних перемовин. А тому, мені здається, на жаль, ці меморандуми просто не спрацюють, тому що для танго потрібні двоє, і так чи інак, але Росія має погодитися хоч на щось з того, що пропонує Україна. На жаль, і Україна має погодитися хоч на щось з того, що пропонує Росія. Поки що, дивлячись на те, які вимоги виставляють росіяни, на абсолютно жодну з них Україна погодитися в цьому форматі не може. І дивлячись на те, як росіяни реагують на наші вимоги, просто блокуючи їх, навіть не ознайомившись з документом, ну ми приходимо тільки до одного висновку, що поки що говорити про переговори як реальні переговори, а не показну активність, ну ми просто не можемо. А тому і ці меморандуми, на жаль, поки що не відіграють свої ролі і не дозволять нам ці позиції зблизити.
Погоджуюсь. Пане Олександре, знаєте, на що ще звернула увагу? Наприклад, коли зустрічались в тому ж таки форматі Нормандії, були які країни? Країни Європи, Німеччина, Франція, так виступали нашими союзниками і співрозмовниками за цим столом, так і, власне, Україна та Росія. Зараз пропонується зустрічатися з президентом Трампом, з Ердоганом та Росією. Тобто Європа трошки, а навіть не трошки, стає таким аутсайдером в цих переговорах. Хоча до зустрічей у Стамбулі, ще коли була Джида, Європа заявляла, що теж хоче брати участь у переговорному процесі. Були такі заяви з Є С, що ми хочемо говорити з, з всім, всіма сторонами, хочемо брати участь у цих переговорах. Чи не видається вам, що вони зараз десь, десь позаду, десь відстають в цьому контексті?
Я вам більше скажу, там не просто була розмова, там були буквально сварки, причому сварки з Трампом, який сам казав, що Європа там не до чого. Це було якраз складний його період, коли і Україна, з його точки зору, не потрібна на переговорах, і Європа не потрібна. Ну, коротше кажучи, тоді з Трампом було складно всім. Але абсолютно правда, Європа вибивала собі це місце за переговорним столом, Європа хотіла суб'єктності. Європа, до речі, почала цю суб'єктність утримувати. Те, що Європа зараз сама готова себе озброювати, шукає можливості для додаткового фінансування власної оборони, шукає можливості для створення нових промислових потужностей, шукає можливості для мобілізації власного населення. Ось це зараз є європейська суб'єктність. Тобто, так, вони, на жаль, зараз не такі активні в контексті перемовин. Але, знаєте, Посилаючись на заяви європейської дипломатії, посилаючись на те, як взагалі зараз йдуть перемовини з москалями, те, що ми з вами обговорили, ну так, а куди Європі доєднуватися? Доєднатися до великої чотирьохсторонньої зустрічі, яка нічого не принесе? Доєднуватися до Стамбулу, де росіяни все рівно все блокують? Доєднуватися окремо через якийсь свій формат, де росіяни також нічого не будуть приймати? Ну, знаєте, для Європи це просто буде витрата часу, грошей, людських ресурсів і так далі. Тому, з моєї точки зору, європейці поки що, по, на даному етапі, нічого не втрачають, не будучи частиною цього переговорного процесу. Бо і переговорний процес сам по собі, як ми з вами вже підсумували, є певною фікцією. А, тому з цієї точки зору, мені здається, Європа насправді почуває себе не так вже й погано. І повторю, як, як на мене, основна суб'єктність європейська зараз полягає в тому, що Європа готується сама себе обороняти, Європа стає сильнішою, Європа, Європа стає Європою, знаєте, от тією класичною, хорошою, яку ми знаємо з книжок, яку ми знаємо з історії. І от, знаєте, така маленька ремарка. Я дуже багато, коли ми спілкуємося з європейськими нашими колегами, ну, по експертному середовищу, по дипломатичному, по пресі, я завжди в них питаю одне і те саме, що а от розкажіть мені, будь ласка, а чи дійсно Україна вступає в ту Європу, яку вона думає, що вона вступає? Тобто для нас же Європа – це класичний образ, знаєте, лицар в сяючих обладунках, на фоні десь якийсь красивий Нойшванштайн, в зелені поля там умовної Ірландії, Франції, чого завгодно. А насправді та Європа – це об'єднання бюргерів, це філістерське, бюрократичне таке величезне кобло, яке живе заради дешевого газу і маленьких платіжок, і з купою великих правил. Так от, мені видається, що зараз Європа нарешті відходить від цього світосприйняття. Європа зрозуміла російську загрозу, Європа усвідомила китайську небезпеку, і Європа знову стає Європою. І тому, не будучи на фіктивних перемовинах, мені здається, Європа абсолютно нічого не втрачає.
Почула вас. Пане Олександре, з приводу озброєння, власне, озброєння Європи і озброєння нас. Сполучені Штати Америки схвалили, як ми знаємо, продаж Україні двох пакетів військової допомоги, сума триста двадцять два мільйони доларів. До першого пакету увійдуть системи П П О, це «Хоук», ФАС та обслуговування їх. Другий пакет – це Б М П «Бредлі» та теж їх обслуговування. <clears throat> Даруйте. Як ви оцінюєте, це взагалі позитивний сигнал, що нарешті крига скресла та Пентагон хоч і продає, але все-таки буде надавати Україні озброєння?
Крига дійсно скресла. Дійсно, Пентагон нарешті слухається <laughs> свого керівництва, бо було ж дуже багато розмов. Для мене ці розмови були схожі на «царь хороший, бояре плохие», що в ті моменти, коли Трамп блокував підтримку України, нібито це була ініціатива Піта Хегсета, а не самого Трампа. Це вже їх внутрішні політичні деталі, які нам не мають особливо великого значення. Але так, крига скресла, на жаль, не тому, що американці зрозуміли російську загрозу.
На жаль, я маю констатувати, що все-таки Трамп змінив свою точку зору стосовно підтримки України, і, відповідно, зброя для України пішла не тому, що Трамп став проукраїнським. З моєї точки зору, це сталося виключно тому, що Трамп став антипутінським. Тобто Трамп зрозумів, що його велич міжнародна, геополітична, дипломатична, яка завгодно, його плани отримати Нобелівську премію миру, його плани стати найкращим переговірником в історії, це причому дослівна його цитата, з Путіним вони не справдяться. З Путіним він не стане тим крутим міжнародним мачоменом, яким він себе малює на своїх ен еф ті і в соціальних мережах. Працюючи з Путіним, Трамп не досягне своєї висоти, і Трамп не побудує той імідж, який собі хоче побудувати. І тому єдиний логічний висновок, якщо Путін тебе кинув, допомагай українцям. Тобто, на жаль, в той момент, коли європейці йдуть по трошки іншій логіці, що українцям апріорі треба допомагати, тому що Путін – це Путін, у Трампа логіка пішла трохи іншим напрямком. Путін не дав йому отримати Нобелівську премію миру і стати великим сильним політиком. Отже, по цій причині треба Путіну зробити боляче. Як Путіну зробити боляче? Допомогти українцям. Нам то, знаєте, оці деталі, чому так сталося, я думаю, не настільки важливі. Все-таки дійсно важливо те, що Америка змінила свій підхід, Америка знову а, допомагає Україні, Америка знову готова в цьому плані працювати з європейцями. Але знову ж таки, не вважайте мене особливо європофілом, але в цьому контексті те, що значна частина європейських країн в перший же день заявила, що так, ми готові працювати з американцями по новій схемі, тобто за наші європейські гроші викуповувати американську зброю, мені здається, багато в чому саме така рішуча позиція європейських держав допомогла Трампу швидше прийти до усвідомлення, що все ж таки з Україною треба бути на хороших відносинах.
Та, ну і власне з приводу е, позиції США, е, в Конгресі заявили, що не хочуть, щоб США були залучені у війну е, в Україні. Це сказав Джонсон, Майк Джонсон, спікер Палати представників на брифінгу для журналістів. Сказав, що дуже багато жертв у цій війні, і ми не хочемо, щоб США були частиною цього конфлікту. Тобто, я так розумію, тим, що вони продають зброю Європі, вони таки зберігають нейтралітет. Мовляв, так, ми готові підтримувати, але дивіться, ми тут дивимося збоку, спостерігаємо, надаємо зброю, продаємо зброю, але водночас ми не стаємо на бік України. Якусь, якусь отаку позицію обирає нинішня адміністрація і, в принципі, Штати, я, я так бачу.
Так, ви абсолютно правильно цю позицію описали. Ну, на жаль, ми, ми знаємо, хто такий Майк Джонсон. Ми знаємо, що Майк Джонсон – це, по суті, не самостійна політична фігура. Майк Джонсон не лише за посадою називається спікер, він і за фактажем того, що він робить в цьому житті, він спікер. Але по посаді він спікер Палати представників, а по життю спікер Дональда Трампа. І те, що говорить Джонсон, абсолютно чітко відображає те, що робить Трамп. Фактично, у них було за весь цей час тільки одне розходження, і то невелике, на декілька годин, коли спікер Джонсон сказав, що все-таки треба, щоб списки Епштейна опублікували, коли Трамп відмовився це робити. І буквально їх суперечка продовжилася тридцять хвилин, бо через годину на наступному засіданні Палати представників, коли хотіли голосувати за публікацію а, списків Епштейна, Джонсон закрив засідання і розпустив всіх на канікули, щоб тільки це не проголосували. Тому насправді він політичний флюгер, він професійний політичний флюгер, давайте так скажемо. Так, він давно вже каже про те, що Штати не мають бути залучені в війну, що там підтримка, допомога, зрозуміло, що йде, але, по суті, це частина трампівського наративу про те, що Америка велика, Америка сильна, але Америка не має бути втягнута в великі міжнародні конфлікти, Америка не має витрачати кошти не на свої війни, Америка взагалі нічим не має займатися. Як казав він в своїй інаугураційній промові, Америка має бути настільки сильною і багатою, що нас всі будуть поважати, боятися, і нам нічого не треба буде для цього робити. І фактично це продовження ось цього взятого курсу. Дуже добре, що в межах цього курсу європейцям і нам вдалося американців переконати і пояснити, що продаж або передача озброєння не є реально залученням до війни, а є навпаки частиною тієї самої хваленої американської величі. Тому так, це очікувана заява Джонсона. Вона не представляє собою уніфіковану позицію Конгресу, це важливо проговорити. Тобто це не означає, що бюджети не будуть ухвалюватися, це не означає, що весь Конгрес так думає, це означає, що так думає спікер Палати представників, і таким чином він виражає думку Трампа. Але в цілому те, що підтримка реально продовжилася, незважаючи на цей наратив, те, що зброя насправді йде і продається, і передається, незважаючи на ці ідеї, означає тільки те, що ну, ми можемо розраховувати на наступні бюджети, ми маємо працювати з кожним окремим конгресменом, і ми точно не маємо припиняти нашу інформаційну роботу. Тому що, як бачите, вона кінець кінцем приносить свої плоди, незважаючи на всі заяви спікера Джонсона.
Почула, зафіксували. Пане Олександре, і насамкінець ще одна заява, яка звернула увагу мою. Хочу вас запитати вашої думки. Постпред США при НАТО Меттью Вітакер коментував в ефірі Fox події, пов'язані з війною Росії проти України. І от що він заявив, якщо пряма мова, Китай вважає, що веде проксі-війну руками Росії. І ми бачимо в заявах китайського уряду, що вони хочуть, щоб США із союзниками були зайняті цією війною і щоб не могли зосередитись на інших стратегічних викликах. Відверта заява, і він говорить далі, що Китай прорахувався, що їх треба притягувати до відповідальності, що вони субсидують вбивства Росії в Україні. Доволі, я ж кажу, відверті заяви на високому рівні, це постпред США при НАТО.
Я напередодні також пам'ятаю, Ван Ї пару тижнів тому під час свого візиту до Брюсселя теж говорив, що Китай не зацікавлений в поразці Росії в цій війні. І, і от у цій відвертості з боку США, з боку Китаю, як ви вважаєте взагалі, в що вони можуть вилитись, так? Тому що, по суті, вперше на високому рівні країни ну, говорять відверто, говорять правду, говорять, що вони, по суті, конкурують. Як ви думаєте, чи буде продовження цих історій, чи будуть іще якісь гучні заяви з одного чи з іншого боку?
Якщо <laughs> продовження такого наративу не буде, то Штати програють нову холодну війну. Тобто такі заяви, такі кроки треба вітати, усіляко підтримувати, тому що нарешті Сполучені Штати називають речі своїми іменами. Бо насправді китайці це зробили дуже давно. Ще в двадцять третьому році, якщо не помиляюся, чи на початку двадцять четвертого, після зустрічі в Сан-Франциско між Байденом і Сі Цзіньпінем, китайський ем зе ес видав заяву, яку, скажу вам як викладач, студенти будуть в майбутньому мало не на пам'ять вивчати окремі сентенції звідти. Тому що це, по суті, як фултонська промова Черчилля сорок шостого року, певний такий водорозділ, який означає початок нової холодної війни. І в тій заяві Китай достатньо чітко сказав, що в світі існує дві держави, які представляють собою системи. Китайська Народна Республіка і США. І там далі от геніальна сентенція. Їх системи не є спільними або співставними, але в світі достатньо простору для їх паралельного розвитку. Тобто Китай чітко сказав, що ми не визнаємо Росію як великого гравця, ми не визнаємо Європу як великого гравця, а інші всі країни то взагалі, як, як казав китайський ем зе ес, їх суверенітет є під великим питанням. Але от є Штати і є Китай. Дві країни, які формують власні системи, демократично, відповідно, формує Штати, Китай формує авторитарну систему, і оце два протиборчих табори. І фактично те, що зараз каже пан Вітакер, те, що кажуть і інші американські можновладці, це те, про що експерти, що в Америці, що у нас, що в Європі, говорили вже декілька років. Що насправді зараз починається такий великий період, що все, що робиться диктаторами, терористичними організаціями, недемократичними урядами, це все так чи інак грає на руку Китаю, або спонсовано Китаєм, або створено Китаєм, або використовується Китаєм. Все, що робиться на користь демократії, все, що робиться в протиборство із диктатурами і так далі, все це на користь Штатів, відповідно, на користь демократичного вільного світу. І тому так, це, це так і є. Просто, на жаль, ані адміністрація Байдена, ані поки що адміністрація Трампа не має сміливості чітко визначити цей свій курс. І не має сміливості чітко сказати, хто є ворог, хто є друг.
Тобто навіть в останній, в останній е, стратегії безпековій американській Китай досі називають викликом. Тобто не загрозою, не опонентом, викликом. Просто дуже оптично, дуже обережно. Але таких заяв буде більше, я переконаний. Такі заяви будуть жорсткіші, я дуже на це сподіваюся. І насправді, от, я думаю, закінчу прив'язкою до нашого контексту, такі заяви дуже на руку Україні. Тому що я переконаний в тому, що Китай є тією державою, яка може змусити Росію змінити свою позицію. Як це було, до речі, під час Ташкентського саміту ШОС в двадцять другому році, як це було під час Самарканду в двадцять третьому році. Тобто Китай може тиснути на Росію. І якщо вільний світ натисне на Китай і поставить Китай, умовно кажучи, на дипломатичну розтяжку або торгівля із Заходом, якщо він натисне на Росію, або повноцінні санкції, якщо він Росію підтримує, я переконаний, це буде той момент, коли Росії доведеться, от буквально таки доведеться, міняти свою політику. Бо втрачати Китай вони собі дозволити не можуть, так само, як і Китай не може собі дозволити зараз пряму відкриту економічну війну із західним світом. Тому дуже сподіваємося і підтримуємо наших союзників в тому, щоб вони нарешті називали речі своїми іменами і чітко бачили в Китаї таку саму загрозу, як і представляє російський режим.
Пане Олександре, мусимо ставити крапочку, хоча в мене ще тридцять три питання, але знаю, знаю, маю, маю вас відпускати. Спасибі вам за цю цікаву розмову. Принагідно запрошую в наступні ефіри.
Обов'язково. Дякую вам.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, будьте активними в коментарях, ставте ваші вподобайки, запрошуємо до обговорень в коментарях. Все вітається. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами. Побачимось.